Всім привіт криптовоїнам, і це глобальний огляд біткоін. Давайте розглянемо, що у нас трапилось на графіку, що ми очікуємо далі, і я розкажу свій план на гру, який в мене є далі, який я склав. В минулому відео я казав, що я чекаю тест зони 20, району 24-25 тисяч, і там буду набирати свої деякі позиції і отримувати реакцію. Ціна у нас прийшла, скотилася помалу до блока 24-25 тисяч. Я сказав, що ми цей блок відразу не проб'ємо і отримуємо реакцію. Реакцію ми отримали, позиції я свої зафіксував, закрив плюс 12% до депозиту і тепер очікую, що в нас буде далі. Якщо глянути глобально, то ми досі знаходимося в блоці 30 тисяч доларів, і найближчий потенціал, куди ми можемо вирости, по-перше, це або ми знімемо ось ці стопи, які знаходяться в нас в районі 32 300 плюс-мінус, або ми все-таки підемо в блок вище, і максимально, куди я допускаю біткоін, який може прийти цього року, це блок 38-40 тисяч доларів, де я буду закривати максимально всі спотові позиції, які набирались колись у мене на ось цих значеннях, на ось цих значеннях, і вони будуть закриватися або в БУ, або в профіт. Нагадую, що половину своїх спот-позицій, які я набирав набагато раніше, були закриті в районі 30 тисяч доларів. На даний момент половина позицій цих ще тримається, і далі вона буде реалізовуватися, якщо ми побачимо ціну в 38-40 тисяч доларів. Ну і можливо також по факту реалізації ціни я прийму рішення також зафіксувати всю цю позицію. Тому якщо дивитися по апсайду на ріст, у нас в принципі запас ходу, який можливий на даний момент. Я не думаю, що ціна може вирости дуже сильно. Ну, максимальний запас ходу, який ми беремо, це те, що ціна прийде у нас в блок 39-40 тисяч доларів, і це складає 30%. Тренд у нас вже локальний із дна триває вже достатньо довго. Ми вже знаходимося в тренді росту протягом 224 днів, це дуже добре, але я думаю, з часом ми повинні отримати дуже добру корекцію. Чому ми маємо отримати корекцію? Тому що у нас локальний ріст, я не думаю, що він буде вічним і що ми відразу з цих відміток полетимо на to the moon. Я думаю, все-таки, що у нас буде якесь накоплення, і якщо дивитися по об'єму, об'єми у нас нікуди не перетекли, все-таки ціна, можливо, з часом у нас стане блок 17 600, 16 200. Ну, можливо, навіть 16 200 вона не буде тестити. Якщо структура в нас вірна, то максимум ціна може затестити або об'ємний рівень на рівні 17 тисяч доларів плюс-мінус, або верхню кришку, це 17 520 доларів плюс-мінус, там мені було б цікаво набирати позиції. Також цікаво набирати позиції, це в районі плюс-мінус від 20 тисяч доларів, закінчується блоком 18 тисяч доларів 700. Це також ще один блок цікавий для набору позицій. І я думаю, ціна рано чи пізно повинна в ці блоки дати якусь корекцію. Вічно рости ми не можемо, це пам'ятайте. Також у нас зараз починається FOMO, І якщо дивитися по апсайду росту, як я сказав, у нас відсотків 30 нагору, по апсайду падіння у нас також 36% падіння, і якщо ми підемо нижче, ми можемо впасти навіть всі до 40%. Тому зараз сильно набирати позиції і ризикувати вже не час. Час був набирати позиції тут, набирати позиції тут, набирати позиції тут. Ті, хто вже хоче сильно заробити, пригають вже плюс-мінус, я думаю, в останній вагон, набираючи ось тут позиції, і нас або ось так збриють, і ми підемо якось вниз, можливо, навіть ми зайдемо трішки вище, навіть якщо сюди, але після цього я все одно очікую якусь добру гарну корекцію, тому зараз апсайд на рост у нас дуже маленький, і ризикувати я б вам не спішив. Тому на наступні півроку, я думаю, що ми все-таки повинні будемо піти в даунтренд, повинні будемо скоректуватися. І найближчі блоки, перший блок це ось тут у нас знаходиться, другий блок ось тут. Якщо буде якийсь кризис, я не знаю, цього ніхто не може знати, але я хочу, щоб ви всі пам'ятали, що у нас є блок, який не закритий, і ціна, в принципі, туди може прийти. Також по деяким фундаментальним показникам у нас також на цій відмітці може бути дно. Я топив за це дно раніше, і, в принципі, я цю відмітку не викидаю зі свого аналізу, і ця відмітка плюс-мінус 12 500 і все, що нижче. Тобто ось цей блок, ціна в цей блок може все-таки прийти, і він є, і всі минулі 4 дна у нас були в цьому блоці. Тому раджу цей блок собі відмітити, його не забувати і також про нього пам'ятати. І як у нас буде виглядати корекція на даний момент, я не знаю, я не спішу, я більше очікую свій план. Давайте подивимося на таймфреймі D1, що у нас тут. Ми бачимо, що ціна зняла ось цей хай, тусується внизу цього блока, і поки велику реалізацію росту ми не бачимо. Також, коли у нас іде такий великий імпульс, я не думаю, що ціна відразу буде пробивати цей левел, і ціна як мінімум піде в боковик. Те, що ми бачимо, ціна почала консолідацію. І залітати на хаях, не маючи якоїсь нормальної структури, це не дуже добре. І максимум, що ми можемо, я кажу, що або ціна буде знімати всі хаї і потім йти в корекцію, починати якусь добру корекцію. Максимум, куди ми можемо дійти, я думаю, це блок 38-40 тисяч, і то я не знаю, які це повинні зараз бути новини, щоб ми туди дійшли. І сумніваюся, що біток поросте, не почне рости далі просто на тих факторах, які є на даний момент. Тому, друзі, я займаю більше зараз позицію утримання, позицію очікування. Також слідкую за ринком, наблюдаю, але я зараз не рекомендую вам набрати дуже багато позицій, тому що ви можете застряти в цьому блоці, і ціна просто буде починати падати, і ви будете виходити в мінуса. Тому я просто буду слідкувати своєму плану, як я слідкував плану на покупку, ось тут в блоці 25 тисяч доларів, так я буду слідкувати плану і буду чекати корекцію на наступні півроку, і побачимо, які в нас будуть ціни на осінь плюс-мінус цього року, що ми побачимо десь в цих датах.
Не забуваю про відмітку 12 500 доларів, також не забуваю про ці рівні. Я думаю, на цих рівнях вже можна 19 тисяч, 18 тисяч доларів плюс-мінус. І також на верхній блок кришки можна накинути 17 500 лімітки на біткоін, кому цікаво, і вже далі очікувати реалізацію, як у нас ціна буде формуватися, як вона буде проторговуватися на цих цінах. Поки сказати, що можна ринок шортити, я не можу, тому що якихось зараз адекватних сетапів і зломів тренду я не бачу. На це потрібен час, це потрібно очікувати. Тому дякую всім, хто переглядав це відео. Надіюсь, ви заробили гроші з останнього відео, яке я давав рекомендацію. Надіюсь, ви зараз не залітаєте повними котлетами в лонги і ви очікуєте якусь корекцію, і це дасть змогу вам в майбутньому знайти найкращу точку для покупки. Всім дякую, друзі, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую.